Там нужна будет помощь переложиться. Кто-то полегче, пожалуйста. Ножку положите ровно, вам так легче будет, спокойнее.
Думки потім могли прийти, що от була повітряна тривога. Особливо, коли над Охматдитом ракети вибухали, то було досить жахливо, але все одно не покидали. І не можу сказати, щоб я спостерігав якусь паніку серед співробітників. Тобто всі з розумінням, і причому це не я такий, це всі такі були. Жодного разу ніхто з колег не сказав, що там відмовляється надавати допомогу дорослим. Навпаки, з першого ж дня всі надавали допомогу дорослим пораненим. І не тільки пораненим, а взагалі любою патологією, тому що ми розуміли, що багато лікарень не працює, і вони ніде не зможуть отримати цієї допомоги. Тому надавали абсолютно всю. Хоча в основному це були поранення.
I guess not.
Зараз вам покажу палату, де у нас куля прилетіла. Тут от скло розбите, якщо видно. І сама куля знаходиться між вікнами, залишки кулі. Якби постійно в укритті перебували, мабуть, було б хорошо. Але не було такої можливості. Так, перші дні при повітряній тривозі ми спускались, але не всі пацієнти могли спуститись вниз. Потім, коли ми на постійній основі спустили пацієнтів в укриття, так само погано, тому що там немає умов для лікування, особливо важкі пацієнти, тому що для легких пацієнтів, яким зробити перев'язку, то можна знайти час між повітряною тривогою, зробити перев'язку і спустити в укриття. А важкі пацієнти, які постійно на крапельниці, то це було досить складно.
Короче, я специалистом членом влияния. А ночью как вообще там, как оно вообще по ночам?
Як вашу дитину звати?
Ярик.
Ярик. Ярик, смачно.
Ну, це Ярослав, на мене Ярик каже.
Угу.
Like the best building. It doesn't.
Почалась стрілянина біля Міністерства транспорту, якраз біля Охматдита, і їх розстріляли. І, на жаль, там тато в одній сім'ї загинув, в другій сім'ї дитина 6 років загинула, і їх поранених сюди. І оце от і мої, і нашого відділення перші пацієнти, які постраждали внаслідок війни. Там кульові поранення множинні. У нас на базі відділення працюють ще щелепно-лицеві хірурги. І там був хлопчик, у якого було поранення обличчя.
Також досить важка травма для от сприйняття, коли деформується, спотворюється обличчя. Ну, на щастя, пацієнти, які сюди прибули, вони вижили. Перші дні я такого єднання ніколи і не бачив. Тобто не було такого, що ти з іншого відділення, там те не чіпай, це наше, або там це ваша проблема, самі займайтесь. Всі один одному допомагали, чим тільки могли, всі об'єднались, не дивлячись на ранг, не дивлячись на з якого відділення. У нас багато професорів приймали таку ж активну участь, як звичайні лікарі. І так само жили. Тобто перший місяць взагалі всі тут жили. І досить багато співробітників приїхало для того, щоб була змога надавати допомогу. Це в мене аватарка в Viber. А мама знайшла фотографію мою. І оце з фотографії вона скомпонувала. І більш того, це не просто я в образі доктора Лівсі, а у нас ще Охматдит, наш новий корпус. І знак Охматдита. Тобто все поєднано.
Розчулили вас були?
Звісно, і так неочікувано було. Війна все-таки показала, хто є хто. Все-таки. А колеги, ну, підтвердили мої думки про них. І маю позитивне враження. Тобто настільки всі хотіли допомогти, настільки всі професійно працювали, надавали допомогу, що це тільки приємне враження було від цього.